Як Фреймут зрадила Притулі, Ілона Гвоздьова принизила Меловіна, а Полякова образила Тіну Кароль. Скандали, які змусили зірок почати одне одного ненавидіти. Я, Ернест Гогія, понишпорився в інтернеті та знайшов для вас цікавезні історії про суперечки українських селебріті і хочу поділитися ними з вами вже зараз. Почнімо з дуету, чий скандал, за словами фанатів, поставив на вуха увесь український шоу-бізнес – Ольга Фреймут та Сергій Притула. Цей телевізійний тандем відомий глядачам ще з часів підйому. Удвох вони вели багацько проєктів на новому каналі, завдяки чому і стали відомими. Стосунки Притули та Фреймут були не тільки робочі, адже як у кадрі, так і за ним вони приятелювали. Надто тепло та з десятками публічних світлин. Стільки ж пліток породила ця медійна пара. Настільки близькими вони здавались прихильникам, що ті вже почали гадати, чи бува не завертіло обох зірок у палкому романі. Хто зна, чи витало в повітрі тоді кохання, втім точно було інше. Сварка, непорозуміння, конфлікт інтересів. Щось неприємне і різко, що зненацька для усіх розсварило таких відданих одне одному приятелів. Дружба двох ведучих припинилась. Чому? Довгий час ні Оля, ні Сергій коментувати причину не бралися. Врешті привідкрити завісу таємниці зірки знайшли у собі аж через сім років затишшя. Виявилось, причин сварки дві. З першої, розповів Притула, дружбі на заваді стала зрада. За словами ведучого, сталося все в дві тисячі тринадцятому році, коли з нового каналу телеведуча перекочувала на один плюс один. Там вона стала ведучою шоу «Інспектор Фреймут», де як і на ревізорі ходила по ресторанам з перевірками на чистоту. Користувачам інтернету такий вчинок Олі не здався поганим до моменту, поки подробиць не з'явилось більше. Бо, як розповів Притула, незадовго до того, як піти, Фреймут обіцяла Сергію, що на сусідній канал ні ногою. Менше з тим обурило Притулу найбільше навіть не це, а те, як пані Фреймут поставила під загрозу новий сезон шоу «Хто зверху». Виявляється, пішла ведуча звідти зненацька, без особливих попереджень до старту записів програми. От вам і зрада, дізнавшись про яку прихильники Сергія влаштували справжній бунт його колезі. Розсварилися, не спілкувалися, але з тих пір, якщо десь пересікалися, бувало, обмінювалися парою фраз. Так було років п'ять, доки між Фреймут і Притулою не здійнявся не менш потужний скандал. У дві тисячі вісімнадцятому році Фреймут на своїй сторінці в Інстаграм запостила давнє відео, де її колись улюблений друг і співведучий на камеру розповідає, як палко обожнює Олю. В додаток пані ревізор ще й підписала фрагмент лаконічним Сохне, тобто одружений Притула сохне за неймовірною Фреймут. Що ж було незрозуміли прихильники ні одного, ні іншого зіркових таборів, бо на момент публікації зірки уже довго одне одного не переварювали на дух. Згодом Притула пояснив, що це Фреймут так ностальгувала, бо те відео було знято, коли багато років тому ведучий вітав колегу з днем народження. Оля взяла архівне привітання та от таким жартівливим питання чи доречним способом перекрутила, чим заплутала фоловерів. Схоже, Притула жарту не оцінив. Зараз зірки і досі не спілкуються, а питань ЗМІ про одне одного уникають. Ви як? Кого б ви підтримали у цій суперечці? Напишіть у коментарях. Далі на черзі двома мадоннами української сцени, які своїм скандалом привернули до себе чимало уваги – Тіна Кароль та Оля Полякова. Так, суперечок між двома артистками за останні роки було немало, помітили фанати співачок. Та один з них, користувачі інтернету стверджують, запам'ятався надовго. Що ж такого сталося? Під час зйомок одного шоу Полякова назвала свою колегу Кароль, цитую, «плакальницею на похоронах». Хто зна, що передувало цьому висловлюванню, але це надто сильно обурило прихильників творчості Кароль. Коментарями зневаги вони тоді засипали кожну публічну сторінку Полякової, засуджували і вимагали вибачень за подібні ганебні слова. Зрештою, Полякова перепросила перед Тіною. Половину провини пані Оля переклала на плечі режисерів монтажу, бо, мовляв, вони знали, що люди не так зрозуміють її висловлювання, проте все одно не вирізали цей фрагмент. Тож вибачення ніби були, але хейт у сторону співачки не припинився, бо українці в коментарях ще довго радили Поляковій не шукати винних та не перекладати провини на інших. Менше з тим, зіркові пристрасті на цій історії не закінчились. До скандалу з висловлюванням знову повернулися, як тільки Кароль випустила пісню «Скандал». Полякова заявила, таким чином Тіна хайпує і вкотре привертає увагу до того, про що треба було б забутися. Тіна із відповіддю на подібні наїзди не забарилася. В інтерв'ю зізналась, пісня дійсно стала публічним ляпасом, аби усі знали, що є межа особистого, переступати яку іншим вона не дозволить. І, схоже, конфлікт привщух. Зла одне на одну зірки не тримають, бо після навіть постили спільні фото у соцмережах, яким фанати все одно не вірять. Бо певні, Тіна насправді Полякову не пробачила, все, що тримає образу, але тепер вже не на загал. А що думаєте ви? Історія більше про мудрість чи піар на публічній сварці?
Что можешь звонить мне, кто сказал? Это очередной скандал. Это Очередной скандал, что можешь звонить мне, кто сказал?
Розказую про зірок, які дали жару як на паркеті, так і у житті. Меловін та Ілона Гвоздьова. Відома танцюристка, не менш популярний співак. Українці не шкодують для них прихильності. Та, схоже, вони одне одного таких палких почуттів не плекають. Ну або ж плекали. Принаймні до тих пір, поки обидвоє не взяли участь у танцях з зірками. Перші суперечки, подейкують фанати, виникли, коли постановником танцювальних номерів Кості Меловіна стала Ілона Гвоздьова. Хоча, як казав сам співак, йому дуже пощастило з наставницею, поки свої слова через певний час не забрав назад. А все через те, що на власній сторінці в Інстаграм Ілона запостила сторіс, де поскаржилася своїм підписником на артиста. Він, мовляв, неодноразово на репетиції приходив на підпитку. Така новина прихильників обох зірок приголомшила, а дехто у це не повірив. У той же день танцюристка видалила свою сторіс, але було пізно, бо Меловін вже встиг на неї відреагувати. Написав, що жалкує про обійми і поцілунки з Ілоною і зазначив, що такого публічного ляпаса від неї не очікував. Чи правда, що співак приходив нетверезим на заняття, нам невідомо. Але, як кажуть фанати Меловіна, доказів цьому немає. Залишилася хіба суперечка, яка продовжилася між зірками навіть після танці шоу. Наступного разу публічно уже після інтерв'ю Гвоздьової, в якому вона усіх геїв назвала психічно нездоровими. Меловін, який, нагадаю, теж належить до ел ге бе те-спільноти, на подібні заяви відреагував вельми неприхильно, чим викликав хвилю хейту від підписників Ілони. Між іншим, у скандал з Меловіном потрапила не лише Гвоздьова, але про це трохи згодом. А ви поки пишіть, чи вірите, що артист і справді зловживав алкоголем на танцях з зірками. Як і обіцяв, продовження про зірок, які вступили у сварку з Меловіном. Розсварився співак із іншою колегою, на цей раз Солохою. Напередодні співачка на своїй сторінці в Інстаграм виклала відео, де засудила артистку Клавдію Петрівну за те, що під час війни вона влаштувала цирк. Тобто не розкриває власну особистість та назвала її конячкою з одним трюком. Через свою думку Солоха почала отримувати негативні коментарі від підписників та не тільки, адже також за Клавдію вирішив заступитися співак Меловін. Він у своєму відеозверненні закликав Солоху не заздрити артистці та розвиватися. Чекати на відповідь від співачки довго не довелося.
Ох, і онлайн-батли влаштували колеги по сцені. На відео Меловіна Солоха записала своє, де закликала співака не хайпувати на її думці. До того ж зауважила, що записує подібні відео Меловін через брак популярності, і додала, його музика прісна і нецікава. На подібні образи Солохи Меловін фідбеку уже не дав. І в цьому його, схоже, підтримали підписники, адже, як кажуть, цитую, цей цирк мав хтось зупинити. А думка про взаємопідтримку артистів, особливо нині, українцям до вподоби. А на чій стороні ви – Меловіна чи Солохи? Пишіть у коментарях. Завершу нашу добірку ненависті парою, які знайти спільну мову не можуть уже понад десять років – Віталій Козловський та Ігор Кондратюк. Познайомилися співак та продюсер на шоу «Караоке на Майдані» у дві тисячі другому році. Кондратюк запропонував тоді ще молодому співаку своє наставництво, на що Козловський тоді погодився. Десяток років співпраці, і у дві тисячі дванадцятому році Козловський заявляє про свою самостійність, йде від Кондратюка, а свій вчинок обґрунтовує тим, що набридло відчуття, що на ньому наживається. До того ж, закидає Кондратюку звинувачення у недобросовісності. Розірвавши контракт, артиста позбавили права виступати зі своїми піснями, адже за договором усі авторські права належать продюсеру, тобто Ігорю Кондратюку. Козловський же, у свою чергу, вирішив на правила начхати та всупереч забороні продовжив співати написані разом з продюсером хіти. Вийти сухим з води не вдалося, бо вже колишній наставник Кондратюк подав на вже колишнього підопічного до суду. От тоді і почалися не лише публічні, а й судові справи, кожну з яких, між іншим, Віталій Козловський програв. До того ж, відтоді мусить виплатити Кондратюку три мільйони гривень за порушення авторських прав. За словами співака, мільйон він вже заплатив, а ще два поки не може, бо нещодавно вступив до лав Зе Ес У, та усі його фінанси йдуть на військове спорядження. Здавалось би, конфлікт мав би вже вщухнути, та ні. Зарплатню Козловський в Зе Ес У не отримує, адже як тільки гроші потрапляють на картку співака, їх одразу ж списує виконавча служба за борги перед Кондратюком. У соцмережах люди просять пана Ігоря схаменутися та на час призупинити подібні стягування, на що той каже, що робити це не збирається. Навіть українські зірки вирішили встати на сторону Козловського та вимагають Кондратюка стати людянішим. Слідкуємо. Поки спільної мови зіркові опоненти відшукати не можуть. Що залишається робити прихильникам? У коментарях закликати зустрітись і поговорити обох як дорослих чоловіків. Хоча хто знає, яка між ними вийде розмова, за спиною якої понад десять років образ, судів та мільйонів грошей. Кого підтримуєте у цьому конфлікті? Напишіть у коментарях.
От вам добірка зірок, суперечки яких стали найобговорюванішими у соцмережах за останні роки. Знаємо, що селебріті, які не можуть знайти спільної мови, ще багато. Втім, без вас поки не можемо вирішити, про які з них розповідати насамперед. Пишіть у коментарях, і подібні скандали обговоримо вже у наступному випуску. Па-па!